Друзі, отакий лайфхак для тих, хто працює з дахом. Значить, тут ми пробуємо зловити цю плоскість разом з передньою, щоб піддашки всюди були однакові, щоб також не помилитись дев'яносто градусів, тому що листи, вони мають дев'яносто градусів, щоб вони тут вистрілили добре. І е, як виміряти все це? Значить, ми умовну лінію беремо. В моєму випадку я взяв сорок один сантиметр, враховуючи, який е, звис бляхи тут я планую на цю. Поміряв цю площину, поділив цю площину на три. Формула, як в принципі розраховувати кут дев'яносто градусів: три, чотири, п'ять. Це результат наш. Тобто, якщо в нас тут три метри, ми тут сюди розтягуємо чотири метри, по діагоналі ми отримаємо п'ять. три метри, чотири метри і діагональ в нас буде п'ять метрів. Тоді ми визначимо кут дев'яносто градусів і ми розуміємо, який в нас піддашок і яке в нас чоло. В моєму випадку не все так легко. В моєму випадку тут два шістдесят один. Але по цьому принципу я поділив два шістдесят один на три і вийшло вісімдесят сім сантиметрів. Це одна третя частини оцієї площі. Пізніше від умовної лінії, яку я взяв від стіни, я е, відняв сорок один сантиметр, ну так як піддашок нам потрібен був. І тепер натягую чотири частини. вісімдесят сім на чотири, три сорок вісім. три сорок вісім, ставимо міточку і закручуємо шурупа. Є. Йду по краю лати. А тепер наш результат має бути п'ять частин оцих, які ми поділили. вісімдесят сім на п'ять, чотири, тридцять п'ять. Значить, місце шурупа надіваю рулеточку і натягаю до нашої діагоналі. Значить, що ми бачимо?
чотири тридцять три. Діагональ у нас не сходиться на два сантиметри. Має бути чотири тридцять п'ять. Тобто, по суті, <clears throat> нам потрібно кудись діти два сантиметри. Це не проблема. один сантиметр можемо тут, один сантиметр десь там на чолі сховається і все буде рівненько. Користуйтесь таким правилом. три, чотири, п'ять. І ви зможете виміряти дев'яносто градусів. Дякую вам за те, що підписались на канал. Дякую за те, що не шкодуєте лайка якогось. Пишіть, що можна зробити краще, що би хотілося дізнатись більше, чи як по-вашому мало би виглядати відео про ремонт і будівництво дахів або інших будівельних робіт. Царського лайка. До зустрічі!